Всім привіт! Сьогодні у нас буде не зовсім типове відео. Мій друг Кем зробив собі математичне татуювання. І це не те, що я б рекомендував вам робити. Але він сказав своїй команді на роботі, що якщо вони досягнуть певної цілі, то він зробить це. Його команда досягла результату, і Кем стримав своє слово. Його ініціали CSC, що є скороченням косеканса в тригонометрії. Саме тому він вирішив зробити своє татуювання у вигляді геометричного представлення даної тригонометричної функції. І для нього це щось на зразок підпису, але суто у математичному вигляді. Проте це змусило мене замислитись над тим, а навіщо ми взагалі змушуємо студентів вивчати такі тригонометричні функції, як косеканс, секанс та котангенс. І мені спало на думку, що в даному татуюванні є щось поетичне. Точно так само, як татуювання штучно набиваються, але стають чимось постійним, так якби вони були основною частиною тіла, так само і функція косеканса в деякій мірі є штучною конструкцією математики, адже тригонометрія могла б спокійно собі існувати і без нього. Але через те, що вона є, дана функція дивно виглядає в системі наших позначень та в нашій освіті, ніби вона є чимось штучним посеред інших цілком природних речей. Інакше кажучи, косеканс – це не просто татуювання на грудях у Кема, це татуювання на самій математиці, щось, що здавалось розумним, корисним та вартим того, щоб це увіковічнити з самого початку, але не обов'язково буде збережене з плином часу. Дозвольте наразі показати вам тут усі ескізи татуювання, серед яких обирав Кем, адже я певен, що не всі люди знайомі з геометричною інтерпретацією косеканса. Щоразу, коли ви маєте деякий кут, який зазвичай позначають грецькою літерою тета, який в тригонометрії прийнято пов'язувати з відповідною точкою на одиничному колі, тобто на такому колі, яке має радіус рівний одиниці, та центр якого знаходиться в початку координат на площині XY. Більшість студентів, що вивчають тригонометрію, засвоїли, що відстань від цієї точки на колі та віссю ОХ рівна синусу кута, а відстань від цієї точки до осі ОY рівна косинусу кута.
І це дійсно дає гарне розуміння того, що таке косинус та синус. Також люди можуть дізнатись, що тангенс кута – це синус, поділений на косинус, а котангенс – це навпаки, косинус поділений на синус. Але відносно небагато людей дізналося, що й для цих величин існує гарна геометрична інтерпретація. Якщо ви проведете пряму, дотичну до кола в даній точці, то відстань від цієї точки до осі ОХ вздовж цієї дотичної буде тангенсом кута, а відстань вздовж дотичної, де вона перетинається з віссю ОY, це котангенс кута. Знову ж таки, це дає дійсно інтуїтивне уявлення про те, що означають дані величини, а ви можете уявити, як змінюються ці значення в залежності від зміни кута. І бачите, що коли котангенс стає меншим, то значення тангенсу збільшується. І це чудова перевірка для студентів, які працюють з даними функціями. Так само і секанс, який визначається як одиниця поділена на косинус, та косеканс, який визначається як одиниця поділена на синус тета, мають свої місця на даній діаграмі. Якщо ви подивитесь на ту точку, де дана дотична перетинає вісь ОХ, то відстань від даної точки до початку координат дорівнює секансу кута, тобто одиниці, поділеній на косинус. Точно так само відстань між місцем, де дана дотична перетинає вісь ОY, та початком координат є косекансом кута, тобто одиницею, поділеною на синус. Якщо вам цікаво, чому це так, то зверніть вашу увагу на те, що ми маємо два подібних прямокутних трикутники, один маленький всередині кола та один великий трикутник, гіпотенуза якого спирається на вісь ОY. Я залишу доведення цього факту для вашого самостійного опрацювання, щоб ви перевірили та самостійно переконались, що внутрішній кут при вершині також рівний тета. Тепер для кожного з цих трикутників я хочу, щоб ви подумали про відношення довжини протилеглого катета до гіпотенузи. Для маленького трикутника довжина протилеглої сторони дорівнює синусу тета, а гіпотенуза радіусу, який ми визначили довжиною рівній одиниці. Таким чином, відношення – це просто синус тета поділений на 1. Тепер, коли ми дивимось на те ж саме в більшому трикутнику, то тут сторона, протилегла до кута тета, це радіальна лінія довжиною 1, а гіпотенуза – це довжина осі ОY, яка, як я стверджую, є косекансом. Якщо ви візьмете тут обернену величину до кожної сторони, то помітите, що це співпадає з тим фактом, що косеканс тети рівний одиниці, поділеній на синус тета. Здається круто, чи не так? Також приємно, що синус, тангенс та секанс відповідають довжинам відрізків, які певним чином мають відношення до осі іксів, а відповідно косинус, котангенс та косеканс – це все довжини відрізків, що прямують до відповідних точок на осі ОY. І на цій діаграмі може бути приємно, що всі ці різні 6 функцій мають окремі назви. Але при будь-якому практичному застосуванні тригонометрії можна обмежитись лише синусом, косинусом і тангенсом. Насправді, якби ви дійсно захотіли, то ви могли б визначити і всі 6 із них лише в термінах синуса, так, як це зараз показано на екрані. Але речі, які відповідають косинусу та тангенсу, зустрічаються досить часто, тому дуже зручно дати їм окремі назви. Але косеканс, секанс та котангенс ніколи не зустрічаються при вирішенні задач, оскільки вони не додають зручності. І в даний момент це просто додавання додаткових слів для термінів, без особливої на те користі. До того ж, якщо ви вводите секанс як одиницю, ділену на косинус, а косеканс як одиницю, ділену на синус, то невідповідність даного префікса ко, ймовірно, лише додає плутаниці в тому розділі математики, який і так є досить заплутаним для багатьох студентів. А між іншим, причина, з якої всі 6 цих функцій мають окремі назви, полягає в тому, що ще до появи комп'ютерів та калькуляторів, якщо ви займалися тригонометрією, можливо через те, що ви моряк, або астроном, або який-небудь інженер, то ви б знаходили значення для цих функцій за допомогою великих таблиць, в яких були заздалегідь записані значення цих функцій для різних значень кутів. І коли ви не можете з легкістю ввести в калькулятор щось типу одиниця поділити на синус 30 градусів, то дійсно є сенс в тому, щоб мати окремий спеціалізований стовпчик значень з новою функцією. І якщо у вас є діаграма, подібна до цієї, то коли ви виконуєте обчислення, де синус, тангенс та секанс прекрасно відображають значення косинуса, котангенса та косеканса, то мати відразу значення для косеканса замість того, щоб взяти одиницю і поділити її на синус, це дійсно дуже зручно та має сенс. І насправді, це може навіть полегшити задачу запам'ятовування того, що це означає геометрично, але часи змінюються, і наразі використання тригонометрії просто не включає в себе діаграми значень та інші подібні до них таблиці. Як наслідок, можемо стверджувати, що косеканс та його браття – це татуювання на математиці, адже те, що вони досі існують на сторінках підручників з математики, зумовлено нашими з вами діями і зовсім не є чимось природнім, бо їх актуальність давно втрачена в наших сучасних умовах. Загалом, я дійсно вважаю, що це є гарним уроком для студентів, що вивчають математику на будь-якому рівні. Ви просто маєте скористатись моментом та запитати себе, чи є те, що ви вивчаєте, ядром математики та самої природи, чи це більш схоже на штучно винайдену конструкцію, яку можна було б легко описати іншим способом. А також ви можете зараз скористатись моментом, щоб поставити лайк, залишити свій коментар та підписатись, щоб це відео побачило якомога більше людей.